А вона дуже добра, вона любить тварин. Вона дуже до них добре відноситься, вона їх кормить. Якщо ми побачимо якусь тваринку, кішечку, то ми завжди покупаємо їй корм. Або собачку теж покупаємо корм. Вона дуже <clears throat> співчутлива, красива. І вона для мене найкращий чоловік.
Вона дуже гарна, вона розумна, вона зі мною постійно грає. Що я прошу: "Мама, будь ласка", "Добре, доця". Вона дуже хороша. Хобі: вона любить в старій часті гуляти. Вона любить прибирати вдома, готувати. Все.
Там інші.
Готовит.
Угу. А іще?
Ну, играется со мной.
А яка вона? От яка твоя мама?
Ну, вот такая. У неї волосся чорно-світлого кольору.
А розкажи, чим от особлива саме твоя мама?
Вона дуже красива і все мені купляє.
А от розкажи, там, що вона готує там, або що робить краще, ніж інші, там, за що ти її любиш?
Вона готує смачно. Яйце.
Моя мама працює на роботі, вона працює в ломбарді. Мені вона <laughs> дуже подобається, звісно. Вона дуже добра, гарна. Вона любить малювати, вона дуже творча та, ну, вона дуже різностороння, вона і мозаїку складає, і пазли складає.
Вона мені як подружка, поддержит, вкусно готовит. С ней весело проводить время.
Вона добра, грайлива, лагідна, ну і весела.
Що твоя мама любить робити? От чим вона особлива, от саме твоя мама?
Ну, що вона часто любить там погратись, що співає і младшому брату, і дорослій сестрі уділяти внимання, і мені.